Мир вкраїнській вашій хаті, просим ґазду нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога, радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Слава Богу, добрі люди, хай добро і миру буде. Я прийшов до вас із неба і голосу на весь світ. Сталося велике чудо, ми уступаємо усюди. Вашу хату не минаємо, радість з вами розділяємо.
Я з Вифлеєму йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть,
що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Милу новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєма, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає, нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм, нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Вже Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти.
Різдвяне свято, різдвяне свято, луна прадавня коляда, земля і небо, земля і небо, славлять народження Христа. Земля і небо, земля і небо, славлять народження Христа. Кутя медова, кутя медова, і страв 12 на столі. Свята родина днес Бога Сина дарує людям на землі. Свята родина днес Бога Сина дарує людям на землі. Родина за столом, батьки віншують всім добром. Хай ваша хата буде багата любов'ю, миром і теплом. Хай ваша хата буде багата любов'ю, миром і теплом. Ялинка диво, ялинка диво, і солом'яний кутку.
Владика світу, владика світу, лежить на сіні сповитку. Владика світу, владика світу, лежить на сіні сповитку. До Вифлеєму, до Вифлеєму, спішать царі і пастушки. Христос родився, Його славімо, і з роду в рік усі роки. Христос родився, Його славімо, і з роду в рік усі роки. Родина за столом, батьки віншують всіх добром, хай ваша хата буде багата любов'ю, миром і теплом. Хай ваша хата буде багата любов'ю, миром і теплом. Родина за столом, батьки віншують всіх добром, хай ваша хата буде багата любов'ю, миром і теплом. Хай ваша хата буде багата любов'ю, миром і теплом.
Ісусик маленький, не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Христос рождає!
Славімо Його!